Всім привіт! Сьогодні в випуску «Динамо» готове продати свого найдорожчого футболіста. Циганков потрапив до команди тижня Ла Ліги за версією SofaScore. Забарний у топ-10 гравців Ліги 1 за кількістю передач вперед. Судаков став левом матчу Бенфіка Каза Пія. 23-річний півзахисник київського «Динамо» Володимир Бражко може покинути столичний клуб уже взимку. За даними українського журналіста Ігоря Циганника, керівництво «Динамо» готове розглянути його продаж у найближче трансферне вікно за суму, яка буде значно нижчою за 20 мільйонів євро. Така позиція пов'язана з тим, що Бражко поступово втратив стабільне місце в основному складі. У поточному сезоні півзахисник провів 20 матчів, відзначився двома голами та однією результативною передачею. За оцінкою Transfermarkt, він залишається найдорожчим футболістом команди, а його ринкова вартість становить 12 мільйонів євро. Статистичний ресурс SofaScore оприлюднив символічну команду за підсумками 12-го туру чемпіонату Іспанії. Серед найкращих опинився вінгер Жирони Віктор Циганков. 27-річний українець забив переможний м'яч у поєдинку проти Алавеса. Саме його точний удар забезпечив каталонському клубу важливу перемогу. Завдяки цьому успіху Жирона піднялася на 18-ту позицію в таблиці. Центральний оборонець ПСЖ Ілля Забарний входить до числа найкращих виконавців Ліги 1 за кількістю передач уперед після 12 турів чемпіонату. Український захисник займає восьме місце, маючи 385 таких пасів. Лідером рейтингу є його партнер по команді Вітінья, на його рахунку 828 передач. У нинішньому сезоні Забарний провів 14 поєдинків та відзначився одним забитим м'ячем. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Георгій Судаков отримав нагороду «Найкращий гравець матчу» з холодним виразом обличчя та без жодної посмішки. Його реакція цілком зрозуміла, адже команда втратила очки на домашньому полі в поєдинку проти 16-ї команди чемпіонату Португалії. Орли вели 2-0, але дозволили аутсайдеру відігратися та завершити матч у нічию. Судаков заслужив свою відзнаку завдяки якісній грі. Саме він відкрив рахунок, красиво замкнувши скидку Павлідіса з лівої ноги в один дотик.
Його співвітчизник Анатолій Трубін також провів помітний матч. У другій половині зустрічі голкіпер збірної України відбив пенальті. Та вже в наступному епізоді Томас Араужо припустився грубої помилки, відправивши м'яч у власні ворота. Французьке видання L'Equipe проаналізувало виступи гравців у поєдинку 12-го туру Ліги 1 між Ліоном та ПСЖ. Український оборонець Ілля Забарний отримав одну з найнижчих оцінок серед усіх футболістів матчу і став найгіршим у складі паризької команди. Його роботу оцінили лише в 3 бали. Ще один складний вечір для українця, який опікував Мейтленда Найлза під час гола на 50-й хвилині. У єдиноборствах йому вдається показати себе непогано, але щойно суперник отримує простір або виходить на глибину, стає набагато важче. Втім, він урятував рахунок 2-2, заблокувавши удар Морейри. Міг коштувати команді пенальті, написав журналіст L'Equipe про Забарного. Відомий спортивний журналіст Ігор Бурбас оприлюднив гучну інсайдерську інформацію щодо можливого системного впливу на арбітраж в українському футболі на користь київського «Динамо». За його даними, подібна схема може існувати вже багато років. За словами Бурбаса, ключовою фігурою цієї ймовірної системи є колишній арбітр Микола Кривоносов. Хоча його власна суддівська кар'єра не була надто успішною і він формально не входить до структури комітету арбітрів, його називають тіньовим кардиналом. Стверджується, що саме він займається призначенням лояльних суддів на матчі киян та налагоджує попередні контакти з рефері. Журналіст також розкрив можливий фінансовий аспект. Як зазначає Бурбас, арбітрам нібито виплачується премія у розмірі 10 тисяч доларів за суддівство, сприятливе для «Динамо». Водночас він сумнівається, що вся ця сума доходить безпосередньо до виконавців, припускаючи, що частина коштів може зникати по дорозі. Найбільше занепокоєння викликає твердження, що профільні органи, зокрема Комітет арбітрів та Комітет з етики та чесної гри УАФ, нібито знають про можливе існування такої схеми, але не реагують і не вживають жодних заходів. Бурбас припускає, що причина може полягати у домовленостях на високому рівні. Наразі команда Олександра Шовковського посідає четверту позицію в таблиці УПЛ. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.